Ми знаходимося на засіданні громадської платформи «IDEM». Мета платформи – спільно визначити в публічному діалозі, що має робити держава спільно з громадянським суспільством для зміцнення національної єдності і утвердження національної громадянської ідентичності. Ми з нашою командою будемо розвивати ті ініціативи, які сьогодні будуть започатковані в рамках цього широкого діалогу.
Нам зараз потрібно сформувати для всієї країни і для окремих проєктів розуміння, про що важливо говорити і як. Українських мультиків за тридцять років ми не наробили стільки, щоб виросло покоління, яке з перших днів знає, що таке українська мова і що таке якісний український продукт.
Зараз ми працюємо над президентським проектом, який називається «Тисячу годин українського контенту». За результатами цього проекту ми повинні е, забезпечити створення тисячі годин якісного українського контенту, який потрібен буде українській державі тут і зараз для того, щоби е, стояти міцно перед тими викликами, які ми зараз проходимо.
Ми сьогодні зібрали понад півтори сотні провідних експертів для того, щоб дослідити питання цінностей чеснот, культурних практик, матеріальної і нематеріальної спадщини, питання ролі держави, громадянського суспільства, системи освіти, питання регіональних ідентичностей і національного гранд-наративу історії.
Ми формуємо цю світоглядну рамку, яка є відповіддю на запит суспільства. Ми, як громадяни цієї країни, маємо собі відповісти на питання, хто ми, які ми, за що ми живемо.